Муф-уф, ну що, скучали за мною? Сьогодні я вас буду знайомити з тренером Юлею.
Привіт! Мій шлях з суперпсом почався 3 роки тому, коли я прийшла з цим метисом вирішити її проблеми і робити розвиток із нею. Але вийшло інакше, розвиток стався зі мною. Спочатку я пішла на додаткове навчання в Nosework для того, щоб поглибити свої знання і могти вже надавати ці практичні рекомендації майбутнім клієнтам. Нещодавно отримала сертифікат тренера України з Nosework, але цього було мало, тому я пішла і почала навчання на курсах для інструкторів. Знайшла там освічених наставників. Завдяки їм тепер можу проводити індивідуальні заняття з собаками не тільки з ноузворком, але і з питань побутових або, наприклад, фітнес. Якщо ви не хочете, щоб ваш песик шукав пригод самостійно, приходьте шукати пригоди тут з нами і робити ваше життя і життя ваших песиків веселіше.